Дивіться, ситуація така. На даний момент мені вже просто це вже дістало, реально, що тут скривається. Скажімо так, ціна питання для того, щоб постачати воду в місто Борислав, це 10 динамо-машин. Динамо-машина — це яка, коли вода проходить через неї, виробляє електричний струм, і цей струм може споживати цей насос, який ж подає ту воду. Скажімо так, якщо розібратися, треба дати, щоб мені дали, наприклад, деякі дані по потужності насоса, які є, які там стоять. І можна розрахувати, скажімо так, що Борислав, Трускавець і Модричі будуть мати цілодобову воду. Ну, Східниця так, ну, вона саме перша на водозаборі. Але питання. От витоки, 90% витоків, от сама проблема, саме більше. Але тут є вирішення питання яка. Якщо у нас не буде, я кажу, споживання електроенергії від обленерго, так, ми будемо забезпечувати самі себе струмом, а яким чином відбувається? Є 3 водозабори на Рибнику, на яких ставиться на кожному динамо-машину. Є 7 перепадних колодязів, які згасять тиск з Бухова до Борислава, щоб не порвали тиск труби. От на тих всіх пунктах можна поставити динамо-машину, яка буде виробляти струм порядка 50 кВт. І замінити насос, який там стоїть на плуженого типу, і вони будуть качати цілодобову воду і всі. А за рахунок того, що будуть самі мешканці платити, за рахунок тих грошей можна поміняти всю повністю комунікацію цієї труби. От і вирішення проблем. Це все починалося. 2007 рік був начальник водоканалу, який починав. І за 2 місяці його звільнили. За 2 місяці. Чому? Тому що є люди, які вище стоящі. І все то скривається.
Прізвище можна?
Ну, я не знаю, я не пам'ятаю прізвище, хто водоначальника.
Я перепрошую, ви готові очолити таке підприємство і зробити?
Я готовий, без проблем.
Ну, дивіться, сьогодні планувалося круглий стіл. Ну, за круглий стіл, слава Богу, ми всі не помістилися, вийшов квадратний. Ну, в принципі, вихід один. Нам пропонується зі сторони влади передати власність водоканалу на власність Вододару. Так? Ну, логіка зрозуміла. Питання перше. Ви передаєте з усіма боргами водоканалу на Вододар. Куди діваються борги? Хто їх буде гасити? Хто їх буде гасити? Чи вирішиться та проблема з відключенням електроенергії? Ні, не вирішиться. Я вам хочу сказати, тут один єдиний вихід і нема що лукавити, тариф прийдеться піднімати. Чи хочете ви того, чи не хочете, тобто вас поставлять потім в умови все рівно. Ну, десь так між іншим в інформаційній ленті проскочать, а потім скажуть, а ви що не знали, ви що не чули, ви що не бачите, яка ситуація в країні склалася. Третє. Чи були залучені спеціалісти в ту ситуацію, над якою ми зараз обговорюємо? Спеціалісти, я маю на увазі, я спілкувалася вчора з журналістами зі Львова. І вони, ну, просто в шоці. Кажуть, як, вас повинні були зібрати, проінформувати, що відбувається круглий стіл по такій проблемі. Тобто вам вже повинні були розмістити на сайті якусь інформаційну довідку, якісь заключення консалтингових Компанії, які працювали над тим, чому в такому стані зараз водоканал, які виходи з тої ситуації, яка склалася. І це не одна компанія повинна була дати такі заключення, а декілька. Які у вас є пропозиції, крім того, щоб взяти, у нас вічна проблема коштів, не будемо вертатися до коштів, у нас війна тільки рік. 11, 12, 13, була чітко передвиборна програма, чітко. Ми зробимо цілодобове водопостачання, ми виведемо з кризи водоканал, ми побудуємо, ми відновимо. Ми питаємо вас, а де це все? Чому ви знову перекладаєте свою відповідальність політичну на нас? Ви знаєте, що я вам ще більше скажу? Коли ми збиралися, обговорювали з людьми, що буде відбуватися нібито так званий круглий стіл, нам поступали такі застороги, що вас звинуватять потім в тому, що через вас відключили електроенергію. І я не побоюся то озвучити, тому що я плачу. Ні, це через вас всіх, що ви довели депутати, міський голова, заступники, всі, наша влада довела до того, що ми зараз в такому положенні, що нас просто з вами вибору як такого не надають. Нам говорять вправо, значить ви повинні йти вправо. Якщо ви підете вліво, значить ви неправильно підете і будете винними, тому що ви туди хочете піти. Так не повинно бути.
Дякую за вашу промову, але скажіть, будь ласка, ваш варіант виходу з цієї ситуації. Ваша пропозиція.
Я вам скажу, коли почалася окупація Криму, теж питалися люди ваш варіант. Наш варіант був однозначний – не віддати. Ми би були винними, нас би звинуватили в сепаратизмі. Коли ми хотіли вирішувати політичні проблеми, які в нас склалися в березні, нам казали не на часі. Тоді час був, нас просто стримували.
Зрозуміло. Ну, ні, на вас ніхто не хоче покладати.
Тепер ви знову на нас хочете покласти. Тепер ви скажете, ви пропонували, от ви, от Руслана Мельник, ви пропонували, так? Там, якого сьогодні числа? 24 лютого ви виступали, ви пропонували. Значить, люди, через те, що ви живете так погано, це тому, що пропонувала Руслана Мельник і в неї не вийшло. Але я не даю політичних обіцянок.
Зрозуміло, пані Руслана, не проводьте свою рекламу свого прізвища і не проводьте палкі промови.
Я хочу послухати вас.
Зрозуміло? Я ще раз говорю, у нас так.
Реклама мого прізвища Руслана Мельник.
Пані Руслана, я ще раз говорю, конкретну пропозицію. Коли ви тут говорите за проведення консалтинговими компаніями досліджень, скажіть, будь ласка, ви знаєте, в що це впирається? Впирається в фінансування. Це по-перше. По-друге, якщо б ми не розуміли причин, по яким склалася дана ситуація в Борислав-водоканалі, звичайно, можна би було звертатися до фахівців вищого рівня. Причини є очевидні.
Які?
Тому чи варто зараз до цього рівня проходити?
Сьогодні... Ні. Сьогодні ви нас просто підвели свідомо до такої ситуації, в принципі, з якої ми виходу не бачимо. От ми виходу не бачимо.
Я ж кажу, ще раз повторюся, у нас складна економічна ситуація, ну, грубо кажучи, рік. А три до того часу у нас так само були проблеми, люди добрі. В 11-му році, хто пам'ятає, що у нас було влітку з водою? Ми її не мали, у нас могло тиждень-два не бути. Електроенергію відключили, у нас нам погрожують, у нас витоки, у нас, ну, безліч проблем, тільки щоб не вирішувати їх. Ви зараз будете говорити, що я рекламую своє ім'я. Скажіть, що ви зробили за останніх 3 роки, щоб сьогодні ми не мали тієї проблеми?
Зрозуміло. Дивіться. Я вже озвучував на початку своєї промови. Заборгованість, ну, загальний фінансовий стан підприємства покращився приблизно на мільйон. Це при рості цін на електроенергію. Також Роман Володимирович наводив цифри відносно споживання. Зменшилося споживання електроенергії, а збільшилася кількість подачі води. Це і коротенько відповідь на це, що було зроблено. Але давайте не будемо переводити в дискусію. Дискусію надамо можливість висловитися іншим бажаючим.
Що є, то є, то не забереш.
Прошу.